Відвідувач десять з десяти, але стрибає у кульки в дирявих шкарпетках.
шість з десяти.
сім з десяти.
Не знає, скільки тут кульок.
Ой, погано, один з десяти, треба знати.
чотири з десяти.
<laughs>
Орендує простір за межами робочих годин.
десять з десяти.
Це нормально, да.
Ми таких любимо.
десять з десяти, да.
Носить з собою борщ і просить розігріти у нашій мікрохвильовці.
Е, ну, плюс-мінус п'ять з десяти буде.
М, Десь вісім з десяти. Ми ніколи не відмовляємо.
Фоткає кожну хвилину, але без жодної згадки в Інстаграм.
один з десяти. Так не можна робити.
Да, один з десяти, треба нас відмічати.
Приходить з дитиною і відпочиває лише у чилзоні.
сім з десяти.
Це, в принципі, нормально теж. вісім, дев'ять може бути, в принципі. Відпочити так.
Приходить на півгодини раніше бронювання.
п'ять з десяти хай буде.
Це не дуже погано. Можна зачекати на вулиці. шість з десяти.
Соромиться стрибати у кульки.
Ну, хай буде теж шість з десяти.
Да.
Просить дати ще пару хвилин перед виходом.
О.
Це, в принципі, нормально тут.
Але це три з десяти.
Я дев'ять поставлю з десяти.
А інші будуть люди чекати.
Ну, да, то треба мати міру тоді.